Останнім часом пасажири громадського транспорту стикнулися з підвищенням тарифів на проїзд. Що кажуть водії та як реагують пасажири? Ми вирушили на автостанцію Луцька, аби дізнатися про це більше. Попри підвищення ціни за проїзд громадським транспортом, людей на головній автостанції Луцька чимало. Волинянка Ольга очікує на автобус до міста Володимир. Їхати туди трохи більше години. Проте це не є проблемою. От що справді не до вподоби людям, так це ціни.
Так, подорожчав проїзд. Не мені судити, чи є нормальним, чи ні. Якщо підвищили, значить. Так як хтось раз на тиждень поїде, то невідчутно, а хто їздить кожен день і потрібно кожен день видавати гроші, то відчутно.
За спостереженнями волинян, останнім часом все частіше перевізники підвищують ціни на проїзд.
Трохи збільшилося на гривень 30, по-моєму.
А наскільки вам далеко їхати?
Це 40 кілометрів. Тобто мені було 60 гривень, то зараз стало 80. Тобто десь двадцятку на хід.
Що ви про це думаєте, про таке збільшення цін? Чи воно є нормальним, чи все ж таки?
Звичайно, що є ненормальним у зв'язку з цим часом, яким непростим, з військовими діями можна було би і не збільшувати, звичайно.
Разом із тим, поки не на всіх рейсах ціна піднялася, проте волиняни готуються до цього та наголошують, що це добряче може вдарити по їх гаманцю.
Ну, будуть дорожчати ціни.
А як взагалі, що думаєте про підвищення цін? Чи це є нормально, чи ні?
Ні, це НЕНОРМАЛЬНО. Є такі маршрути, що підвищують. Є. Все дорожчає. Війна йде в Україні, воно все піднімається. А людей пенсії немає.
Якщо чесно, я тільки сьогодні оце їжджу, то я поки не помітила різниці. Наче так і було все. Ну, це буде погано. Зарплати маленькі, а якщо десь поїхати, то треба пів состояння віддати.
Ми вирішили запитати у водіїв, що вони думають про ситуацію з підвищенням цін на проїзд та чи зменшилася кількість у них пасажирів. Вони ж кажуть, що кількість не зменшилася, проте від такої ситуації вони також не в захваті. Ось, до прикладу, водій Іван. Він каже, що на маршруті, на якому їздить він, ціна залишилася такою ж. Хоча розповідає, що в підвищенні плати не лише одні мінуси.
У нас не повищено, у нас була ціна так і стала.
А куди ви їздите?
На Нововолинськ.
Там, а будуть підвищуватися?
Якщо тако подумати, автобус у 2008 році коштує 240 тисяч, да? Проїзд був десь приблизно 20 кілометрів 8 гривень. Да? А зараз проїзд 4 рази тільки подорожав, а автобус коштує 2,5 мільйона приблизно, і талон, мабуть, да? То треба чи ні обновити.
Ну а загалом не на камеру телеканалу «Конкурент ТВ» водії розповідають, що суттєво піднялися ціни за проїзд в сторону Ковеля. Та попри це люди продовжують їздити маршрутками, бо ж кажуть, куди діватися мусимо.